42 дні в бомбосховищі. Як у Чернігові під обстрілами народжувалося нове життя. Це назва книги Віри Целик, старшої акушерки Чернігівського пологового будинку. Жінка написала її під час роботи в укритті пологового у лютому-квітні 2022 року. Детальніше про умови, описані у книзі, а також про значення самого видання для авторки, ми поговоримо із пані Вірою. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Віро, 42 дні ви пробули на роботі. Як ви називаєте, це найдовша доба вашої зміни. Якою це була робота? Давайте повернемось у той час умовно і згадаємо це.
Ну, це була на той період дуже складна робота. У нас ми не навчалися реагувати в таких надскладних ситуаціях, і у нас не було таких практичних навичок, але ми впорались. Я з своїм колективом, який на той час залишився, він залишився дуже маленький, але він був такий сплачений, згуртований, будемо говорити. І кожен намагався принести свою користь своєю роботою. Ну і тому гуртова наша робота дала нам гарний такий результат.
Результат.
Так.
А скільки на той час, ну, за цей період, за 42 дні напівоточеного Чернігова народилося чернігівців?
146 малюків у нас народилось на той час, це за 42 дні. Це немаленька така, будемо казати, кількість. Колектив намагався і підтримати, і допомогти. І я особисто дуже пишаюся цими жінками. Вони справжні героїні, тому що нам було складно працювати, а їм доволі було складно це все переживати і народжувати в таких надскладних умовах.
142 немовля з'явилося за цей час.
146.
146 з'явилося немовлят за цей період. А це, ну, от, у порівнянні з, наприклад, звичайним періодом, скажімо так.
Ну, це було, звісно ж, менша кількість, тому що люди мали змогу, вони виїжджали, і а хто не міг виїхати, залишались в місті, звертались для нас з допомогою.
Перше новонароджене немовля, пам'ятаєте його? Це в час, чи у часи напівоточення Чернігова. Як це було, як влаштовували от побут, скажімо так?
Ну, я, мабуть, ці пологи ніколи не забуду, це, мабуть, залишаться і закарбуються в моїй пам'яті на все життя.
Зазвичай пологи – це емоції, це гарні емоції. Народжується нове життя, то тоді у тих умовах бомбосховищі народжувалось під вибухи, і в таких екстремальних умовах народжувалось те життя, то цих емоцій не було. Ми бачили, що жінки, вони хвилювались і за себе, за свою новонароджену дитинку, але вони тримались дуже мужньо, я їми пишаюсь, вони справжні героїні.
Перші такі пологовий зал в укритті, у бомбосховищі. От як саме ви його налаштовували, як швидко доводилось це робити?
Все доводилось робити спонтанно в процесі. Бомбосховище не було прилаштоване на те, що ми там залишимося на стільки діб. Все там було на дуже маленький термін прилаштоване. Але все ми облаштовували вже в ході нашого там перебування.
Угу. Чи були складні пологи от на той період, з якими надтяжко було працювати, але все-таки все вдалося?
Ну, у нас же частина пологів була ще на першому поверсі, там цілодобово перебували лікарі і були різні пологи, але ризикуючи своїм життям, лікарі надавали і оперували жінок під вибухами, і коли прилетіло під закладом, і не стало в закладі вибуховою хвилею, вибило шибки і двері. І температура в березні місяці була мінус 11 градусів. Було доволі складно, але кожен на своєму рівні, лікарі на своєму, ми, акушерки на своєму, молодший персонал на своєму, намагалися своєю присутністю зробити все максимально, максимально зробити, щоб це було гарно в першу чергу для наших пацієнтів, дорослих і маленьких.
Пані Віро, а коли ви вирішили саме записувати, занотовувати те, що відбувається навколо вас?
Ну, розумієте, було роботи в перші дні дуже багато, і до цього не було навіть і думки про це. Навіть ми жалкуємо, що в нас дуже мало, хоч були в нас телефони, мало ми зняли якісь кадрів, фото, тому що, ну, всі ми були і налякані, пригнічені, і роботи було дуже багато, і якось було не до того. А згодом, коли це трошки все стишилося, ну, просто якось робив для себе такі нотатки, щоб, ну, я навіть не знаю, мабуть, для того, щоб це було для моєї життєвої історії. Ну, може, це колись залишиться моїм нащадкам, дітям, внукам.
В будь-якому разі залишиться, тому що ви випустили книгу, і ми про неї поговоримо.
Так.
А перша згадка, перша нотатка, якою саме була? Про що саме ви писали?
Про пологи, про перші пологи, які були в бомбосховищі, це настільки Це настільки хвилююче та і болюче, і хвилююче.
Хвилююче.
Ну, діти повинні народжуватись під мирним небом, у гарних, комфортних умовах, за підтримки своїх батьків. Ну, на той час це все було, відбувалось так, як відбувалось.
Угу. А книга саме. От як виникла ідея саме випустити книгу? Тобто ви нотували те, що переживали в час напівоточення Чернігова, а коли саме прийшла ідея саме випустити книжку?
Більш за все, це мене надихнуло мої співробітники, тому що для того, щоб їх якось підтримати, я на своєму, якби, у своєму закладі такі придумувала флешмоби, щоб людей трошки підтримати, щоб їх згуртувати. Їм всім дуже складно зараз. Ну, то ми такі трошки фотосесії робили на українську тематику. І одного разу, коли мене запросили на конференцію в місто Львів, то дівчатка мої акушерки ну, з таким з інтересом сказали, що ну, ми теж ніколи не були у Львові. То ми згуртувалися, забронювали квитки, і я приїхала через тиждень, ми знову поїхали у Львів. І в дорозі ми багато говорили про це. Ну, і вони кажуть, а як би це все викласти на папері? Це ж все таки історія. Зараз такий час ми згадуємо, а коли, ну, у нас наступить мир і все стишиться, ми не захочемо згадувати ці події, тому що повертатися кожен раз до цього це дуже важко і
Боляче.
боляче, так.
Угу. А конференція тоді була саме професійна, чи от все ж таки по...
То професійна, так.
Угу.
Ну і ось як би я приїхала і стала це, переносив все на папір, і трошки якісь фрагменти зачитувала їм. Ну, я бачила, що їм це подобається. І отака зразу мені прийшла ідея, якщо це читають люди, і їм це все зрозуміло, що ми переживали, перебували, наші емоції, про наших пацієнтів, про наш заклад, про наш колектив. А якщо в мене вийде, і я це все напишу на папері, і його будуть читати люди, ну, то хай це буде в якості моїх спогадів. І якщо це буде комусь інтересно, і люди захочуть це купувати, то хай кошти підуть на благодійність для наших військових.
Ви конкретно комусь допомагаєте цією книгою, чи?
Я ще не вибрала кому конкретно, але в нас у закладі є співробітники, які родичі в гарячих точках зараз знаходяться, то ми вийдемо на них, вони нам підскажуть.
Угу.
Але моя мрія За вилучені кошти купити, придбати дрон. І якщо цей дрон спасе хоч одне життя нашого військового, це для мене буде велика честь.
Книга написана точно не даремно. І не лише от саме на пам'ять, а і задля перемоги нашої.
Дякую.
Пані Віро, можливо, вам дещо боляче зараз і згадувати про те, але найулюбленіший фрагмент цієї книги вашої, про яку ми говоримо. Чи є він, чи... Ну, зрозуміло, що, можливо, повністю вся книга для вас є цінною, але із тих фрагментів, які найулюбленіший, найважливіший для вас, можливо, або найцікавіший серед ваших перших читачів.
Ну, я там пишу про своїх колег, звісно, не про всіх я пишу, але більш з тими, з якими я була особисто 42 дні, я їми пишаюсь, це неймовірні люди. І насправді я їх не знала до сьогоднішнього дня. І особливо, ну, людина перевіряється в надскладних ситуаціях. От така була надскладна ситуація, і люди зреагували зовсім. Я від цих людей, я не очікувала їхніх таких кроків і дій. Я їми дуже пишаюсь. Я горда тим, що я працюю в цьому колективі серед таких людей, тому мені захотілося написати особисто про них.
Пані Віро, а про себе, чи занотовували ви щось? Тому що ви говорите про те, що це в основному про колектив, який оточив вас в ці складні часи. Хочу нагадати і слухачам нашим в тому числі, що ви отримали відзнаку від президента, орден княгині Ольги. Тобто про внесок і ваш безпосередньо хотілося б також почути, попри те, що ви, звісно, зараз говорите і про колектив.
Ну, я пишу, звісно, і про себе, тому що це маленька книжка, але це про мої емоції, про мої почуття, про мій досвід, який я навіть від себе не очікувала такого досвіду. Ну, я пишу трошки про себе, і я пишаюсь, що я маю таку відзнаку, але це відзнака не моя особиста, це відзнака всього колективу. Але, ну, кожного, мабуть, нагородити це дуже неможливо. Тобто я якби представник цього колективу.
І вашій особі саме вручили колективові.
Так, мені дуже така честь з рук президента отримати таку відзнаку.
Пані Віро, а скажіть, чому книга вийшла саме зараз? От зараз такий презентаційний період цієї книги, ви представляєте загалу її. А чому от зараз?
Ну, тому що зараз, ну, така надскладна ситуація у нас в країні, і от мені захотілося, може б, це ще я щось би більше в цій книзі написала, але хочеться, щоб це, якщо змога така є, то зібрати, наприклад, на допомогу таку. Ну, я хочу, щоб Ця допомога свою часточку внести в це. Я думаю, що мене колектив підтримає, і ми обов'язково зберемо на дрона, який допоможе нашим військовим.
Пані Віро, і скажіть, чи пишете зараз? От ви говорили про те, що, можливо, б ця книга була і більшою, але от виникла потреба випустити її саме в цей час. Тобто ви не покидаєте письмо?
Ну, я поки над цим не задумувалась. Зараз у мене є якби завдання. Я хочу все ж таки назбирати на цього дрона. Далі я не знаю, чи в мене буде таке тяга до цього писання, тому що я, якщо чесно, я не дуже люблю писати, я не люблю писати листи, я не люблю писати твори, але, мабуть, їй було дуже складно писати, тому що це емоції, їх треба переложити на папір. Але це все наші дії, все наше перебування, це все просто, ти просто згадуєш це і все робиш нотатки на папері, ось і все.
Угу. Пані Віро, укриття, облаштоване в пологовому будинку, продовжує працювати, скажімо так. А як часто доводиться туди повертатись?
Ну, коли в нас оголошується повітряна тривога, то ми на сьогоднішній день не можемо сказати, що ми просто до цього звикли. У нас важлива місія, ми відповідальні за наших пацієнтів, дорослих і маленьких. Ми при оголошенні повітряної тривоги ми біжимо до підвального приміщення.
Які зараз викликає емоції це укриття, це підвальне приміщення?
Ну, до речі, я ось декілька днів спускалась до цього бомбосховища, але мені не дуже хочеться туди спускатись. Ні, то, ну, я не знаю. Мене переповнює якийсь такий трошки дуже таке хвилювання і просто, яке б воно там не було гарне і облаштоване, але не хочеться, не дай Бог, туди більше спускатися.
Пані Віро, бажаємо вам, аби якомога менше спускатися до цього, аби якомога менше потреби було в цьому спускатися в укриття і скорішої нам всім перемоги. Дякуємо вам за те, що відкрились у книзі і за те, що таким чином допомагаєте нашим Збройним силам України. Нагадаю нашим слухачам, що це була старша акушерка Чернігівського пологового будинку Віра Целик.